Як не припиняти невпинної молитви, або як не переставати в настирчивій молитві. В кожній ситуації, добрій і злій, зберігаймо погоду духа. Це є важливо, так? Спокій духа, тому що Бог наш є Богом миру. Так? Навіть святий Альфонс Марія де Лігуорі каже, навіть коли допустимося якогось гріхопадіння, так сказати, за словами святої Катерини з Генуї: «Господи, це плід з мого саду, так? Я довіряю тобі, я люблю тебе». Тобто зберігати мир. І отець Піо про це говорить. Дотикається це не тільки кожного християнина, але рівно ж кожної душі, вихованої в школі терпіння. В школі терпіння. Мудрість, що пливе з віри і потіхи, якої джерелом є християнська надія, нехай буде для тебе поміччю в усьому. Коли так поступиш, в той час терпіння проби стане злагіджене бальзамом доброти і милосердя нашого Отця в небі. Божий ангел і доброчинець у вірі заохочує нас, щоб ми знаходили опертя не тільки в доброті і милосерді Отця Небесного, але прибігали рівно ж до натирчивої, тобто такої неустанної молитви і покірної, вірячи, що обітниця Божого Вчителя сповниться. Так? Просіть, і буде вам дано, шукайте, а знайдете, стукайте, а відкриють вам, або все ж дасть вам Отець, про що попросите Його в моє ім'я. Так радісні вірою і спокійні на душі молімося завжди, бо гаряча і щира молитва проникає небо і має за собою Божі обітниці. Пише отець Піо в Раффаеліні Черези 24 червня 1915 року.